Сьогодні в нас на огляді механічна клавіатура від українського бренду Hator. Це Rockfall Mecha два. Як бачите, є цифра два, що вказує на оновлене вже друге покоління. Про те, що саме змінилося. Сьогодні будемо розбиратися, а ти поки підписуйся. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Клавіатура постачається в яскравій фірмовій жовтій коробці, як і більшість аксесуарів від Hator. У коробці ви знайдете саму клавіатуру в надійному пакуванні, знімний кабель ю ес бі ей на ю ес бі Type-C, додаткові кейкапи, ключ для кейкапів та інструкцію, де ви знайдете усі значення гарячих клавіш. Що приємно, виробник дає можливість обрати серед восьми доступних комбінацій кольорів, тому ви можете обрати той, що пасує вам найбільше. Є варіанти нейтральні, що гармонійно впишуться в будь-який інтер'єр, а є дуже яскраві та виразні, які часто полюбляють геймери. Ця клавіатура оснащена лінійними перемикачами Hator Aurum Orange, які були змащені в процесі виробництва, що гарантує плавність, точність та мінімальний рівень шуму при натисканні клавіш. Особливістю цих перемикачів є подовжені пружини, що забезпечують оптимальний хід клавіш і при цьому низький шум. Верхня частина кейкапів виготовлена з прозорого полікарбонату, що дозволяє світлу вільно проникати, тому підсвітка виглядає дуже ефектно. Контакти перемикачів вкриті композитним золотом, що забезпечує відмінну провідність і знижує ризик корозії. Традиційно найбільше шуму в клавіатурах створює найдовша клавіша – пробіл. Окрім того, що в клавіатурі Hator застосовується шумопоглинаюча піна між свічами та платою, також у комплекті є додаткова пом'якшувальна накладка спеціально для клавіші пробіл. І давайте проведемо тест, наскільки пробіл стає тихішим разом із нею. Друзі, ми вирішили розіграти цю клавіатуру серед наших глядачів, а про умови розіграшу читай в описі під цим відео. Всім успіхів! Як результат, з використанням цих матеріалів ви можете зосередитися на грі, не відволікаючись на шум від натискання клавіш. Якщо ви використовуєте клавіатуру не лише для геймінгу, але й для роботи та набору тексту, то низький рівень шуму буде значною перевагою. Однією з ключових особливостей цієї клавіатури є використання пластини із анодованого алюмінію. Вона виконує декілька функцій. По-перше, зміцнює конструкцію клавіатури. По-друге, надає додатковий антивібраційний ефект, а по-третє, чудово відбиває підсвітку клавіш. Клавіатура також оснащена зносостійкими пі бі ті кейкапами з українськими літерами та має яскраве підсвічування, що тонко налаштовується у фірмовому застосунку. Офіційно заявлено про підтримку операційних систем Windows десять та одинадцять, Linux, macOS, Android та навіть PlayStation чотири і PlayStation п'ять і Xbox Series S та Series X.
Hator Rockfall два включає функції сто відсотків анті-гоустінгу та N K Rollover. Це означає, що ви можете натискати будь-яку кількість клавіш одночасно, і кожне натискання буде реєструватися окремо. Це особливо корисно для швидких і інтенсивних ігор, де потрібно одночасно натискати декілька клавіш. Ресурс перемикачів Hator Aurum Orange становить до сімдесяти мільйонів натискань із ходом чотири міліметри та спрацьовуванням на відстані один і дев'ять міліметрів.
Що приємно, Hator Rockfall два має свою власну вбудовану пам'ять. Це означає, що ви можете налаштувати пресети на клавіатурі один раз, зберегти їх у пам'яті, і при підключенні до нового П К вони всі будуть активними, і вам не доведеться налаштовувати їх заново.
Це дуже зручно, особливо якщо ви часто працюєте з різними комп'ютерами, але завжди маєте свої налаштування під рукою. До речі, клавіатура пропонує шістнадцять і вісім мільйонів кольорів R G B підсвічування. Ви можете налаштувати колір підсвічування для кожної клавіші окремо, створюючи унікальний дизайн. Крім того, підсвітка має п'ять рівнів яскравості, що дозволяє вам адаптувати підсвічування до своїх потреб і умов освітлення. Клавіатура має м'який знімний кабель U S B Type A на U S B Type-C. Це дозволяє легко підключати та відключати клавіатуру. А завдяки знімному кабелю ви можете легко замінити його в разі необхідності, що подовжує термін служби.
В підсумку Hator Rockfall два – це бюджетна, проте високоякісна клавіатура, якій притаманні функції, що зустрічаються у більш дорогих моделях.
Клавіатура має легкий хід клавіш і дуже тихо працює завдяки використанню спеціальної піни. Ви можете кастомізувати дизайн завдяки гнучкому налаштуванню підсвітки та зберігати свої налаштування завдяки наявності вбудованої пам'яті.
Посилання на цю клавіатуру я залишу в описі під цим відео і не забувайте про наш розіграш. Па-па!